Прокрастинація. <laughs> Да. Є таке явище, яке називається таким складним словом прокрастинація. Це явище, воно є в мені, я його знаю по собі. І я думаю, що кожна людина його так само знає по собі. Це, по-іншому можна по-простішому сказати, це коли ми відкладаємо на потім те, що нам треба зробити сьогодні, ми його відкладаємо на завтра, приходить завтра, і ми про нього пам'ятаємо, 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 і десь воно там живе, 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 і ми знаємо, що треба, треба зробити, але ми робимо все для того, щоб не зробити. Знаходимо якісь там причини для цього, відсовуємо, відсовуємо, потім на післязавтра. А потім приходить такий момент, коли все рівно треба робити, або приходить момент, коли ми на нього плюнули і взагалі не робимо. Тобто по-різному буває. Знаєте, я думаю, що це питання не дисципліни, не характеру, не, не інтелекту, а це питання нашої психіки і питання підсвідомості. Знаєте, як кажуть, <laughs> треба шукати, де собака зарита. Можу говорити тільки про себе. Я не являюся ні психотерапевтом, ні лікарем, ні психологом, але в мене є багатий життєвий досвід. І я, використовуючи свій життєвий досвід, стараюся все поміряти на собі, все випробувати на собі. У мене таке явище мені знайоме, воно в моєму житті було присутнє, і воно було присутнє певними періодами. Скажімо, воно бувало частіше, потім його не було, потім воно бувало рідше, потім його знову не було. Знаєте, от коли його не було? Його не було тоді, коли я зумів, ну, якби нормалізувати своє життя, упорядочити його, дисциплінувати його, і воно в мене якби розплановано. Ну, тобто в мене є розпланований день, в мене є розпланований тиждень, я чітко знаю, що робити, і в мене включилася така певна самодисципліна. І під час цієї самодисципліни я роблю не тільки те, що хочу, але я ще роблю те, що й потрібно. І тоді ти входиш в такий нормальний, знаєте, якби спортивний режим, такий, ну, якби спортивний режим, розпорядок дня, і ти знаєш, що треба зробити, а якщо ти щось не зробив, ти все рівно його переносиш на наступний день і прикладаєш всі зусилля, щоб зробити на наступний день. Але знову ж проходять роки, і це явище знов проявляється в моєму житті, наприклад. І я задавав собі питання, чому так? Я прийшов до висновку про те, що я це відкладаю на потім, це те, що я не хочу робити, те, що мені щось не по душі і мені не хочеться робити. І я тут, ну, почав сам собою рефлексувати. І я от такі питання розділив на дві категорії. Мені здається, що це дуже простий рецепт, я зараз їм поділюся. Тобто ми кажемо, що є такі речі, такі дії, які ми знаємо, що от нам треба зробити, а нам його не хочеться робити. І я тоді почав собі задавати питання, чому мені не хочеться і як, що, що я накопав. Я накопав дві речі. Я накопав такі речі, як обов'язок, як обов'язок, і, наприклад, не обов'язок. Ну, тобто, я от ці всі питання, які мені не хочеться робити, розділив на дві скриньки. Ті, які являються моїм обов'язком, ну, обов'язком, наприклад, як батька, обов'язком як чоловіка, обов'язком як керівника, наприклад. І от в мене є це питання, це мій обов'язок, І це питання я не хочу робити. Но це мій обов'язок. Я не хочу робити, але я маю робити. Бо це мій обов'язок. І якщо я їх не зроблю, то я підведу або членів сім'ї, або своїх підлеглих підведу. Тобто я щось не зроблю те важливе, що важливо являлося для інших. Бо це мій обов'язок, і цей обов'язок пов'язаний з моїми діями, пов'язаними з іншими. І тут я це роблю, знаєте, не то, що я себе заставляю, ну, можливо, хіба що трішки. Я це роблю, тому що це те, що не хочеться робити, те, що не улюблене робити, але ці дії є важливими для інших. І в мене з'являється якби мотивація. Я розумію, що це не для себе. Да, це не подобається. Це, знаєте, як блюдо, яке не смачне, <laughs> треба з'їсти. Ну, так, вибачте за каламбур. Але я знаю, що це мій обов'язок, а я обов'язок маю виконати. І тоді я прикладаю зусилля, все-таки роблю. Тому що тут все рівно треба прикласти зусилля, трішки пересилити. Ну, а друге, це з тої другої такої корзинки, коли це не являється обов'язком, і якщо його не зроблю, то це тільки моє. Ну, тоді це я сам із ним розбираюсь. Ну, тобто, якщо з першою корзинкою все зрозуміло, там треба робити, то з другою тут, ну, скажімо, ну, можна, вибачте, <laughs> на неї і не зважати, тому що це моє власне персональна моя справа. Зробив добре, не, зро... не захотів зробити, теж не зробив. Але що іще я навчився? Я навчився такі питання потім якби стирати. Спочатку з щоденника, а потім з пам'яті. Ну, тобто, знаєте, не секрет, вам ще психологи можуть сказати про те, якщо людина дуже сильно самодисциплінована і дуже така зобов'язана, то у неї можуть бути перенагрузи в житті. Тобто, добре знати у всьому міру. Знати міру в праці і відпочинку, в обов'язках і в вільному просторі свого життя, в якійсь творчості, належати тільки самому собі. От той, хто знає міру, це дуже мудра людина. І треба ці, знаєте, речі, які нам не хочеться робити, вміти дуже гарно розклати на обов'язкові, які стосуються інших, і якщо ми їх не зробимо, то це буде зачіпати з поганої точки зору і мати наслідки погані для інших людей. Ну тоді це, вибачте, робити потрібно. Це, ну, напевно, якби признак певної відповідальності і порядності. А друге, це вже не обов'язок, і це вже так уже повторюю, стосується якби мене. Але для того, щоб воно, ну, якби не, не було десь там в мозгах, от хотів зробити, не хотів зробити, відтягнув, потім відклав на потім, потім знову, знаєте, якби. Це той момент, коли хочеться розслабити, це той момент, коли не хочеться нічого робити, це той момент, коли хочеться належати тільки собі. Це такі моменти певні психологічної перегрузки, і отут цей момент треба дуже уловити. Якщо от в цей момент ми чогось не робимо і все відкладаємо на потім, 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 то може треба проаналізувати і його не робити взагалі. Просто зняти це питання з порядку денного і своєї свідомості, зі своєї підсвідомості. Не запиту-, не записувати його ні в щоденник, Не записуйте його в свої мізки, бо <laughs> я знаю, що які я. Я якщо запишу в щоденник, то я обов'язково потім його перелистую і дивлюся, думаю, блін, знов воно тут є, знов його треба робити. А не хочеться робити. То я перестав його записувати просто-напросто в щоденник і не роблю. Але там є ще таке дежавю, дуже цікаве, вже на завершення. Не робив, не робив півроку, забувся вже про нього, вже в щоденнику воно не написано, вже в свідомості нема, вже в підсвідомості нема, живу легко, дихаю легко, мене вже нічого не обтяжує, вже нема цього, що я відкладаю. Ну просто його нема, я не відкладаю. А потім раз, і прийшла якась думка, і я його зробив. Я його зробив там за півдня чи за два дня, але я зробив легко і зробив з задоволенням. Тобто наступив той час, наступив той час, коли якщо це важливе для нашого життя, то ми його все рівно зробимо. Я зараз говорю трошечки такі, знаєте, розмиті абстрактні речі, бо тут потрібно наводити конкретні приклади, але ці конкретні приклади, вони можуть носити особистісний характер, а в кожного це своє. Я не розказав про свій життєвий досвід і якби такі свого роду узагальнений, і щиро їм поділився. А на завершення, що хочу сказати, <laughs> знаєте, всі, хто мене будуть слухати і бачити, знаєте, пам'ятаємо класну українську приказку. Не бери дурного в голову, <laughs> а тяжкого в руки. Оце, мабуть, ми зараз трішки про це говоримо. Треба вміти тоді, коли потрібно сконцентруватись і напружитись, треба вміти і сконцентруватись, і напружитись, і зробити справу, навіть якщо не хочеться. Но це обов'язок, і треба зробити. А коли не хочеться, не хочеться, і це не хочеться, то може і не треба його робити. І не треба собі брати дурне в голову і заморачувати, а просто його стерти з пам'яті, із своїх щоденників. А якщо воно того варте, то прийде час, і коли той прийде час, то воно дуже легко все зробиться, бо на все є свій час. Але це вже, мабуть, є, скажімо, не на рівні розуму, а на рівні життєйської мудрості. І ця мудрість кожному, щиро бажаю, щоб підсказала, що робити, коли робити, з ким робити, як робити, правильно робити, а що можна просто не робити, <laughs> якщо не заморачувати собі від цього голову.